Із 1 березня в Україні проводили індексацію пенсій. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, перерахунок зробили для понад 10 мільйонів громадян і вперше середній розмір виплат перетнув позначку в 5 тисяч гривень. На Харківщині ж підвищені пенсії отримують майже 660 тисяч людей.
Максимальний розмір підвищення пенсій не більше як 1500 гривнів, і то в рамках максимального розміру пенсії. Максимальний розмір пенсії на сьогодні – це 20 930. Дуже багато до нас надходить сьогодні запитань, що підвищується сама пенсія. Підвищується не пенсія, індексується заробітна плата, з якої розраховується пенсія. Тобто сьогодні середня заробітна плата, з якої розраховується пенсія, складає 7405 гривнів.
У середньому виплати збільшилися на 566 гривень. Усі перерахунки були проведені автоматично і вже завершені, каже Галина Баєва. Тож у березні громадяни отримають уже підвищені пенсії.
Навіть якщо ну, відповідно до їхнього стажу і заробітної плати пенсія не збільшується, то все рівно проводиться підвищення на 100 гривнів. Якщо людина має, хочу зазначити, що якщо у людини є стаж, у чоловіків 35 років, у жінок 30 років, і їхня заробітна плата там не дозволяє мати більшу пенсію, то мінімальний розмір пенсії в такому випадку 3120 гривень.
Перерахунок зробили і для тих, хто отримує страхові виплати від нещасного випадку на виробництві, а от усі соціальні пенсії підвищили на 100 гривень, додали в пенсійному фонді. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.